Час спорту в ефірі телестудії Радехів, а це означає, що протягом наступних двадцяти хвилин ви дізнаєтесь останні спортивні події нашого району. Вітаю, ви дивитесь «Спортмікс». Днями повернулися з відкритого чемпіонату Європи з пауерліфтингу, жиму лежачи та станової тяги радехівські важкоатлети. Вихованці молодіжного спортивного клубу «Чемпіон», як завжди, привезли найвищі відзнаки. З сімнадцятого по вісімнадцяте травня у місті Луцьк в спортивному комплексі «Адреналін Сіті» проходив відкритий чемпіонат Європи з пауерліфтингу, жиму лежачи та станової тяги. У змаганнях брали участь сто дев'яносто спортсменів з восьми країн Європи. Серед учасників змагань були багаторазові призери та переможці чемпіонатів світу, Європи та Азії. Вихованці Радехівського молодіжного спортивного клубу «Чемпіон» на чолі зі своїм тренером, майстром спорту зі штовхання ядра Василем Фольварочним відстоювали на чемпіонаті Європи не лише честь нашого району, але й України. Олексій Офіцинський у своїй віковій групі шістнадцять-сімнадцять років після виконання трьох вправ в сумі здолав вагу п'ятсот двадцять п'ять кілограмів і посів перше місце серед юнаків. Іван Тимчик у ваговій категорії до вісімдесяти двох з половиною кілограмів з результатом п'ятсот тридцять п'ять кілограмів за три вправи завоював золоту медаль та виконав норматив кандидата в майстри спорту. Досвідчений атлет Василь Михальський у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів потягнув в сумі шістсот дванадцять з половиною кілограмів. Він здобув золото та піднявся на найвищу сходинку пошани. Олександр Карнаух у своїй ваговій категорії до ста кілограмів виступав в жимі лежачи. Він вижав сто дев'яносто кілограмів. Наступна вага двісті кілограмів виявилася йому непосильною, проте Олександр виконав норматив майстра спорту. Вихованці спортивного клубу «Чемпіон» дякують приватним підприємцям Віктору Буженику, Василю Яворському, Михайлу Комарницькому та Віталію Сікорському за фінансову підтримку у їх виступі на відкритому чемпіонаті Європи. Вітаємо чемпіонів та бажаємо їм нових спортивних звершень.
They will lies to complicate what I am, what I Now there's a line to separate what I am. A face too old to carry on. It rips me open. My faith is all I have. A back too broke to carry on. I stop to walk, but I just run again. I'm getting closer to ending all the lies. My closure has become what I'm left holding. All this hatred that I know is at a hole. And now I close the door just to find some light. It's thrown away to defecate. The stock has fallen and turned to waste. Blinded by a cruel farm, and I know it's fading. I'm getting closer to ending all the lies. My closure has become what I'm left holding. All this hatred that I know is at a hole. And now I close the door, and now desperate I have to find what's my only son to fade this open wound.
Фінальна частина районних змагань з футболу «Футбольна ліга школярів Радехівщини» серед школярів загальноосвітніх шкіл перших-других ступенів та загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів молодшої вікової групи відбулися двадцять шостого травня в Радехові. Організацією та проведенням змагань займались відділ освіти спільно з Радехівською дитячо-юнацькою спортивною школою. Згідно положення змагань, до участі у фінальному турнірі допускаються команди загальноосвітніх шкіл району, переможці зональних змагань. Фінальні змагання серед школярів загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів відбувались на стадіоні «Колос», а школярів загальноосвітніх шкіл перших-других ступенів приймав стадіон Радехівської школи номер один. Серед команд основних шкіл переможцями зональних змагань стали школярі сіл Криве, Бабичі, Куликів, Станин, Рожалів. Фіналістами серед загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів стали учні Стоянівської, Лопатинської, Павлівської, Оглядівської, Корчинської та Радехівської школи номер один. Змагання відбувалися за змішаною системою. Зустрічі команд складалися з двох таймів по п'ятнадцять хвилин. Головний суддя змагань – старший тренер Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Дрозд.
За третє місце футбольної ліги школярів загальноосвітніх шкіл перших-других ступенів змагались учні з Кривого та Станина. Перемогу здобули кривляни з мінімальною перевагою. За перше місце змагалися бабичівські школярі та учні Куликівської школи. Бабичі здолали Куликів з рахунком два нуль. У поєдинку за третє місце футбольної ліги школярів Радехівщини загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів перемогу над учнями Стоянова з переконливим рахунком шість нуль здобули школярі Корчинської школи. А у боротьбі за першість змагалися павлівські та лопатинські школярі. Перемігши з рахунком три один, чемпіонами футбольної ліги школярів Радехівщини стали учні Павлівської школи. Нагадаю, що вже другий рік поспіль Павлівська школа завойовує звання чемпіона футбольної ліги школярів Радехівщини як молодша, так і старша вікові групи. Команди переможці турніру були нагороджені загальнокомандними грамотами відділу освіти та Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи. Грамотами також нагороджено кращих воротарів, бомбардирів та гравців турніру.
Ви боролися в зональних змаганнях, вибороли місце для участі в фінальній частині і сьогодні відіграли фінальну частину і нагороджуємо команди переможців, які стали призерами та чемпіонами футбольної ліги школярів дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого навчального року.
Ну що, побажаю вам, щоб ви добре відпочили на канікули, з новими силами прийшли до нового навчального року і до слідуючих змагань в новому навчальному році. Всього доброго! Хай вам щастить!
Футбольні змагання серед юніорів продовжуються. Юнаки самостійно домовляються про зустрічі, щоб завоювати нагороди за першість району з футболу серед юніорів. Для заохочення, окрім очок за перемогу, юні футболісти отримують три очки за гру на виїзді. Детальніше про футбольні змагання юніорів читайте на сторінці ВКонтакті. Минулої неділі молодша зміна Нововитківської «Росинки» приймала вдома юніорську футбольну команду з Радехова «Качурівку». Вже в першому таймі гостям вдалося підкорити ворота суперника двічі. Обом командам гра давалася важко, адже це була їх перша зустріч на футбольному полі. Поки суперники вивчали хід гри один одного, час поєдинку спливав. Зробивши декілька серйозних замін, в другому таймі наприкінці зустрічі господарям вдалося відіграти один м'яч. Зустріч завершилась з рахунком два один на користь гостей. Тижнем раніше зустрічалися юніорські футбольні команди зі Стоянова та Стетевчиць. Юніори «Променя» здолали стоянівських юних футболістів з рахунком чотири один та здобули три очки за перемогу і три очки за гру на виїзді. У футбольних змаганнях серед юніорів зголосилося приймати участь шість команд. Загалом юніорськими футбольними командами було зіграно п'ять матчів. Найбільше ігор зіграла футбольна команда «Качурівка», яка поки має найбільшу кількість очок. З чотирьох ігор у них три перемоги. Дві гри провели юні футболісти Тетевчицького «Променя». Вони займають друге місце у турнірній таблиці. Інші команди провели поки по одній зустрічі. Тож, юніори Радехівського району, домовляйтеся про зустрічі зі своїми однолітками, частіше їздіть в гості та заробляйте очки до свого турнірного доробку.
Завершився сьомий тур чемпіонату району з футболу у вищій лізі. Проте не всі матчі відбулися, а результати деяких досі невідомі. Найрезультативніше у сьомому турі зіграли футболісти з Нивиць. Результат зустрічі команд, що знаходяться по різні кінці турнірної таблиці, був очікуваним. Цікавим та не менш результативним був поєдинок володарів весняного кубка з футбольною командою «Юність». Футбольна команда «Хмільно» знову почала вигравати. На гру Радехів «Магніт» Оглядів гостей приїхало менше семи. На поле вони так і не вийшли, тому їм зараховано поразку нуль три. А Радехів без зусиль отримує плюс три очка. Розгляд матчу між Витківською Росинкою та Радехівською Качерівкою відбуватиметься на засіданні федерації. По завершенні сьомого туру продовжує лідирувати Нивицька Радославка. Однієї перемоги бракує хмільчанам, аби наздогнати лідера. Третє місце у таблиці за кількістю очок розділили між собою футбольна команда Радехів і Тетевчицький Промінь. Цієї неділі відбулися матчі восьмого туру чемпіонату. У дев'ятому турі, який пройде восьмого червня, відбудуться зустрічі команд. Галич Гоголів, футбольна команда Хмільно, Росинка Новий Витків, Промінь Тетевчиці, Західний Буг Павлів, Колос Криве, Радехів, Радославка Нивиці, Слава Торки, Магніт Оглядів, Полове Станин, Сокіл Стоянів, Цукровик Павлів, Юність Сабанівка, Качурівка Радехів, Прибужжя Ястребичі. Інформація надана Федерацією футболу районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Не обійшлось без сюрпризів і у першій лізі. Після бійки на полі у матчі Миколаїв-Руденко гості відмовились продовжувати гру. Протест футбольної команди «Руденко» та рапорт арбітра поєдинку розглядала Федерація футболу Радехівського району. На засіданні Федерації футболу Радехівщини були присутні дві сторони конфлікту та арбітр, що судив зустріч, а також вісім з одинадцяти членів Федерації. Голова Федерації футболу Радехівського району Ярослав Василишин зачитав протест, а також рапорт арбітра Василя Токарського.
Право показати. Ми зійшли з поля, бо п'ять ігроків не могли грати в зв'язку з численними ударами і в області голови, і по ребрах. Просимо переглянути результат матчу і дію вболівальників села Миколаїв і позбавити їх хоча б на пару домашніх матчів.
Арбітр усно доповнив хід подій цієї зустрічі.
Та заворуха була дві минути десь так, дві-три минути. Я болельщиків всіх їхньої команди і своєї вивів з поля і сказав команді Руденко продовжити гру. А граки сказали, ми грати далі не будемо. І пішли з поля.
Свої доповнення мали і представники обох команд.
Вони зломаний.
Він явно його взяв і вдарив вище колін по ногах. М'яч був п'ять метрів далі за нього, він його взяв, зрубав, зрубав малого.
І все.
Ну, наш ігрок зіграв та жорстко, не спорю. Там пішов під каті, дав по ногах так нормально. Ну, там червона картка зразу мала би даватися. Після цього їхній ігрок став зразу і хотіли, ну, почали типу, між собою, зразу за дві секунди вибігли Болельщики почали його копати, два ігрока нас, вратар і защитник не могли продовжити ігру. Там двоє теж пацанів не могли.
Вислухавши представників, члени федерації взялися до обговорення ситуації.
Претензій представників команди Руденко до судді перед початком гри не було. Суддя проводив гру. Вболівальники на полі було. Зі слів судді я зрозумів, що бійка на полі була, але бійка не мішала дальшому продовженню гри. Команда Руденко зійшла з поля. Згідно регламенту у нас команда, яка сходить з поля без дозволу судді, команді зараховується поразка з рахунком три нуль.
Я рахую, якщо були болельщики на полі, і тих три, три гроки не могли вже далі продовжити гру, хлопці, то це можете зрозуміти.
Вони вважали, що є загроза їхнім гравцям. Трьох побили.
Що так мало?
Як вони далі продовжують? Ще поб'ють, візьмуть. Ні, я...
Я не захищаю Руденка, я не захищаю Миколаєва. Але в даному моменті, коли ви чули, які я задавав питання до Руденка, вони зверталися в медичні заклади для зняття побоїв, вони зверталися в органи міліції для того, щоб зняти і дати факт зараз, що були побиті гравці. Завтра всі будуть билися і ніякого доказу нічого не буде. Завтра команда програла від другої команди. Прийшли, написали папір, сказали, що нас половину перебили і ми не, можемо, не могли далі продовжити гру.
Та ні, то я то розумію. Господарів, які приймають матч, мають забезпечувати. Будь-які такі речі мають каратися, має каратися команда і стадіон. Щоб неповадно було. І тоді вони будуть думати і працювати з болівальниками.
Є голова сільської ради, є депутати в селі, нехай виховують культуру свого села. На тисячу процентів правий Миколаїв і на тисячу процентів правий Руденко. Всі борються зараз за виживання.
Члени федерації діяли суто по регламенту змагань. Було запропоновано команді Руденко, яка зійшла з поля, зарахувати поразку нуль три, а стадіон села Миколаєва дискваліфікувати на дві домашні гри. Пропозиції підтримали більшість присутніх членів федерації.
Дискваліфікувати на дві. Хто утримався?
З цими рішеннями голова федерації ознайомив представників конфлікту.
На дві регламенту ми ніде, ніде не відхиляємося.
Тож результат зустрічі Миколаїв-Руденко три нуль. В групі А в п'ятому турі Березівка долає Сеньків, Завидче перемагає від Барилова, Куликів поступилися Сморжеву, Батиїв отримав перемогу над Немиловом. В групі Б Йосипівка виграє від Дмитрова, Середпільці від Пуздимира, Сушно від Стоянова, Пиратин від Вузлового, а Бишів від Корчина. Цієї неділі відбулися матчі шостого туру чемпіонату. Сьомий тур відбудеться восьмого червня. В групі А відбудуться матчі Березівка-Руденко, Завидче Миколаїв, Батиїв Куликів, Сморжів Сеньків, Немилів Барилів. В групі Б зустрічатимуться Середпільці Дмитрів, Стоянів Йосипівка, Пиратин Пуздимир, Корчин Сушно, Бишів Вузлове. Інформація надана Федерацією футболу районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
На цьому огляд спортивних новин Радехівщини завершено. Не пропустіть наступний випуск «Спортмікс» рівно за тиждень. Успіхів вам у житті та спорті!